Доброго дня! Я Корольова Софія, учениця 10 класу Криворізького Покровського ліцею. Мій науковий керівник Желтуха Тетяна Валентинівна. Хочу представити вашій увазі свою науково-дослідницьку роботу на тему дослідження розмірів деяких геометричних фігур, що рухаються паралельно заданій площині. Основою роботи стала задача, в якій необхідно було визначити довжину відрізка, кінці якого рухаються по заданим мимобіжним прямим, що є діагоналлю правильної трикутної призми АБЦ А2 Б2 С2. Причому побудований відрізок повинен бути паралельним одній з бічних граней призми АА1 ББ1 за умови, що С1П відноситься до ПБ як К. Метою роботи є визначення розмірів деяких геометричних фігур, що рухаються паралельно заданій площині. Відповідно до мети були поставлені предмет та об'єкт дослідження. В процесі роботи були поставлені певні задачі та визначені методи дослідження. Розв'язавши задачу, що є основою моєї роботи, було визначено довжину КП, а також те, що при К дорівнює 2 третіх КП набуває свого найменшого значення. Розв'язавши цю задачу, було вирішено знайти площу трикутника, вершини якого лежать на заданих мимобіжних прямих, дві з яких є діагоналями бічних граней призми, а кінці третьої прямої ділять мимобіжні ребра основи навпіл. Причому трикутник повинен бути розташований на площині, що паралельна основі призми. По-перше, ми побудували площину А2Б22, що є паралельна основі заданої призми. Через точку L провели пряму, що паралельно бічному ребру так, що LN паралельно АА1 та N належить АБ. А через точку S провели пряму, що паралельно бічному ребру так, що СК паралельно АА1 та К належить B1 С1. ЛС лежить в площині КСЛ. Після цього ми проаналізували, яким може бути вид отриманого трикутника. І з'ясували, що він може набувати п'яти виглядів. Спочатку розглянули випадок, коли площина А2Б22 знаходиться на висоті H від площини АБЦ, за умови, що H менше, ніж 1 друга, та визначили значення відрізка QM та DQ. Для визначення площі шуканого трикутника визначили площі окремих фігур. Для знаходження шуканого трикутника ТПQ ми взяли різницю трикутників А2Б22, А2ПТ, ПБ2М, PQM та трапеції TQMC2. Причому, отримавши площу трикутника ТПQ, що дорівнює корінь з 3 поділити на 8 та помножити на 3h квадрат, віднявши 3AH, додавши а квадрат, визначили, що при h дорівнює а на 2 вона набуває свого найменшого значення. Розглянувши випадок, коли h більше, ніж а на 2, отримали такі самі результати. Таким чином було визначено всі можливі значення площ шуканого трикутника за цих умов.
Після цього було вирішено розглянути задачу, коли точка S рухається по ребру СБ. Нехай СБ відноситься до БЦ як К. Розглянемо випадок, коли К змінюється від 0 до 1 другої та H менше за А на 2. Ввівши систему координат так, що вісь іксів містить пряму А2 С2, а вісь y містить пряму ОБ2, де точка О середина А2 С2, визначивши координати P, D, T, M, знайшли рівняння прямої ДМ і відповідно відстані від точок Т та П до прямої ДМ. Після цього обчислили значення площ окремих трикутників та знайшли площу ТПQ, як різницю площ окремих трикутників. Графіком отриманої залежності є парабола, вітки якої направлені вгору, і тому свого найменшого значення вона набуває в вершині, тобто при h дорівнює 3ак поділити на 1 плюс 4к. Таким же чином ми знайшли площу ТПQ за умови, коли k менше 1 другої та h більше за 1 другу та менше за одиницю. Ми отримали відповідний результат. Було визначено значення площ в різних можливих випадках. Нами було розв'язано інший аналогічний випадок, коли k більше за 1 другу, але менше за одиницю. Та визначено шукане значення площі трикутника за умови, при якій висота набуває свого найменшого значення. А також було визначено всі можливі варіанти місцезнаходження площі та його значення. Таким же чином, незважаючи, при якому h менше 1 другої чи більше 1 другої, площа виходить однаковою. Окрім того, ми виділили окремі значення площі за умови, коли h дорівнює 0, h дорівнює а та h дорівнює 1 друга. Проаналізувавши отриманий результат, з'ясували, що незважаючи від значення h та k, загальний вигляд координат точок P, D, T, M має однаковий вигляд. Крім того, трикутник TPQ може або перетинати пряму DM, або лежати по один бік від прямої DM. У випадку, якщо h менше за 1 другу, пряма DN перетинає трикутник PQT. А у випадку, коли h більше за 1 другу, трикутник PQT лежить в одній півплощині від прямої DM. Але незважаючи на те, загальний вигляд площ трикутника має однаковий вигляд. Та в кожному з них площа набуває свого найменшого значення за умови, коли h дорівнює 3ак поділити на 1 плюс 4к. В роботі показана побудова відрізка з кінцями на мимобіжних прямих, що відповідає умові задачі. Також визначена площа трикутника з вершинами на заданих мимобіжних відрізках в залежності від місця розташування кінців відрізка. Та з'ясовано, що незважаючи на те, що сам трикутник, що відповідає умові задачі, змінює свою форму, площу його можна визначити за однією тією самою формулою, незалежно від того, в якому відношенні один з кінців відрізка ділить сторону основ та на якій висоті від основи призми знаходиться сам трикутник. Всі задачі виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу.